Грає на корнеті та збирає кошти на військову амуніцію та автівки для захисників Вадим Перебийніс із Браїлова. Юний музикант 4 роки грає в дитячому духовому оркестрі. Разом з колективом їздить по містам Вінниччини і проводить благодійні концерти. Від початку повномасштабного вторгнення вдалося зібрати понад 4 мільйони гривень і придбати 25 автомобілів. Більше розкаже сам Вадим Перебийніс, музикант. Вадиме, мої вітання. Розкажіть для початку про вашу гру на корнеті.
4 роки тому мій друг грав в цьому оркестрі, і я пішов з ним за компанію. Але потім мені запропонували спробувати, і мені сподобалось, і я записався на оркестр таким чином.
Як же виникла ідея поєднати музику та збір коштів для військових?
Це була ідея нашого керівника Віталія Васильовича. І ми цю ідею підтримали, тому що ми розуміємо, як важливо допомагати військовим.
А яка була найбільша сума, яку вдалося зібрати за один виступ?
Я точну суму не скажу, але у нас було просто дуже багато сум і різних. Але було 20 тисяч, було 10-15, і були більші суми.
Чи є фідбек від самих військових, як вони реагують на вашу допомогу?
Військові реагують дуже позитивно, тому що ми їм відправляли різну техніку, і дрони, і машини, тобто різне екіпірування. Тому вони реагують дуже позитивно і вони нам дякують дуже сильно.
Дякую, Вадиме, за вашу музику, творчість та ваш колектив, який допомагає Збройним силам України. А глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Вадим Перебийніс із Браїлова, музикант, який спільно зі своїм колективом допомагає нашим захисникам.